Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Привіт-привіт, мої любі малята! Ось і прийшла вже до нас весна. На весняних галявинах з'являються перші квіти. Весна пробуджує від зимового сну все-все навкруги. Природа оживає, відчуваючи весну, весело заспівали пташки. На вулиці стає все тепліше й тепліше, а весняне сонечко сяє яскравіше та гріє. Воно тепле, яскраве, променисте і своїми промінцями зігріває все навколо. А для вас, малята, сонечко підготувало веселий віршик про весну. Але давайте спочатку зробимо зарядку для нашого язичка. А допоможуть нам в цьому чистомовки, то слухайте уважно і повторюйте за мною. Ла, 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 вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти зацвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. А тепер, малята, уважненько і гарненько, тихенько послухайте віршик про весну. Весна, веснонька прийшла і тепло нам принесла, сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. А тепер, малята, давайте спробуємо разом, дивлячися на картинку, та промовлятимете разом зі мною цей віршик. Ви готові? Тож почали. Весна, веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. Давайте ще раз. Весна, веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. Діти, а про кого розповідається у віршику? Так, про весну. А що принесла нам весна? Тепло та яскраве сонечко. Малята, коли ви будете гуляти на вулиці разом зі своїми батьками, то обов'язково пригадайте, будь ласочка, цей віршик і розкажіть його сонечку. І воно вам обов'язково посміхнеться своїми теплими яскравими промінчиками.
Малята, а давайте пригадаємо, про що ми розмовляли сьогодні? Так, про весну. А ще що ми заучували з вами? Віршика, так, за допомогою картинок. Так. А ще ми що з вами вивчили? Чистомовки. Так, молодці, малята. Ви сьогодні гарно працювали, ви справжні розумнички. Ви гарно, гарно все відповідали. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!